Ні для кого не секрет, що фактично весь свідомий і несвідомий час існування української нації Росія робила все, щоб знищити нас, починаючи з голодоморів, закінчуючи штучним створенням українського традиційного вбрання. Саме Росія нав'язала нашій державі та всьому світові те, що український одяг – це шаровари та вінок.
І хоча з початком повномасштабного вторгнення українці відроджують культуру традиційного вбрання, тепер створився новий міф. Більшість вважає, що український одяг пішов із Закарпаття та Буковини. Проте насправді ж у кожному регіоні нашої країни було своє традиційне вбрання та свої особливості, про які, на жаль, мало хто знає.
А чи знають сум'яни про свій традиційний одяг? Мене звати Софія Лободіна, ми знаходимось у центрі міста Суми. Зараз дізнаємось. Скажіть, будь ласка, ви знаєте взагалі, як виглядає традиційний український одяг?
Так, вишиванка.
Вишиванка, рушники, ожерелье такие эти, и все.
Вінок.
Шаровари — це українське?
Не дуже.
Ну, там вишиванка.
Ну, звісно, вишиванка, потім, господі, платок вишитий, що ще <laughs> там є, плахта.
А як саме сумський одяг, знаєте?
Так, тому що збереглась вишиванка моєї прабабусі. Так, я її зберігаю і, скажімо, хочу передати поколінням наступним. І так, це чорна і червоного кольору вишиванка.
Щось зв'язано з сумкою, нашим гербом міста. Красиво, думаю.
Мабуть, там повинно бути щось намальовано з сумками, тому що у нас місто Суми.
Він більш такий був темний, якщо я не помиляюся, такий більш сіруватий порівняно з іншими регіонами.
Вишиванка в синьому кольорі, я не знаю.
А чому в синьому?
Ну, якось в мене Суми з синім кольором асоціюються.
Приблизно, тому що на кожній частині регіону були різні традиції. Ми більше взяли полтавські і київські, здається.
Дійсно, історично так трапилося, що до середини ХХ століття територія Сумщини складалася з декількох етнічних зон: Слобожанщина, а саме північно-східна частина Чернігівської губернії, Сумщина та частина Харківської губернії. Друга етнічна зона – це частина Полтавської губернії, третя – Лівобережне Полісся, тобто Новгород-Сіверщина. У всіх цих зонах традиційний одяг відрізнявся як техніками вишивки, так і кольорами, тобто уніфікованого варіанту вишивки, єдиного правильного, для Сумської області не існує.
Проте складові повного костюму що на півдні Сумщини, що на півночі, однакові. Відрізняються тільки елементи декору. Основа – натільна сорочка, яку зараз ми назвали б білизною. Вона майже вся була прихована за іншим одягом, виглядав тільки рукав, який був вишитий. Саме по вишивці рукавів сорочки і визначали, якому регіону належить костюм. Далі на сорочку вдягалася плахта. Плахта – це нешитий жіночий одяг, який зав'язувався крайкою, або ж, як кажуть на Сумщині, просто поясом. Розріз плахти обов'язково прикривався фартухом, і зверху на все це одягали керсетку. Основна відмінність серед всіх цих деталей костюму – декорування, матеріал та техніка вишивання.
Ось на Слобожанщині, поселення Харківської губернії, там поєднували через пухлики і ще використовували, краплювали вафельки. А ось Чернігівський регіон, колишня Чернігівська губернія, тут обов'язково були чернігівські розшивки. Це теж складна дуже мережана техніка, яка поєднувала вуставку з основним рукавом. Ось в чому різниця.
До появи такої техніки вишивки, як хрестик, символіки у вишивці зовсім не було, тому на сорочках переважала геометрія.
Вони взагалі в основі мали ромби, які перетикали в хрести. Тобто поєднання цих геометричних елементів в своєму повторі, як орнаменту, воно давало різну конфігурацію в залежності від того, як ти розглядаєш цей візерунок.
На заміну геометрії у ХХ столітті на Сумщину, як і в Україну в цілому, з Європи прийшов хрестик. Тож сорочки почали прикрашатися додатковими кольорами та квітами. Проте на Сумщині є регіон, який майже не зазнав змін, адже там переважало україно-російсько-білоруське населення. І це Новгород-Сіверщина. За моєю спиною знаходиться Ямпільський краєзнавчий музей. Тут зберігається одна з найстаріших колекцій традиційного вбрання одного з регіонів Сумщини, яка передавалася з рук в руки. Не дивлячись на те, що Ямпіль розташований за 30 кілометрів від Росії і знаходиться під постійними обстрілами, нам все ж таки вдалося побачити цю колекцію на власні очі. Після деокупації Сумської області в квітні 22-го року дістатися до Ямполя було майже неможливо. Проте пані Олена, директорка Ямпільського краєзнавчого музею, відмовилася вивозити свою маленьку, але дуже цінну колекцію одягу. Замість того вона просто заховала її в підвалі музею, тому жоден експонат не постраждав. Зараз музей вже відновив свою роботу та налічує близько 30 атрибутів традиційного костюму.
Традиційних це мережки, це вирізування, це штапівка, це лічильна гладь, оце, що ми тут бачимо. Оце рідкісна сорочка білим по білому. Ми зустрічаємо тут мережки і лічильну гладь.
Якщо в ціновій політиці брати оці сорочки, вони будуть коштувати набагато більше, ніж брокарська, тобто техніка простого хреста. Чим відрізняються подільські сорочки від Новгород-Сіверщини? Ми зустрічаємо тут декор на погрудді. В наших сорочках вони прикривалися такими жилетками, корсетками. Тому погруддя в нас не вишивалось, вишивались тільки рукави і поділ.
Одним із показників заможності родини на Новгород-Сіверщині були керсетки, або ж інша назва – жилетки. Головна відмінність керсетки Сумщини та, до прикладу, Київщини – ґудзики та тканина. На Сумщині використовували більш дешевий матеріал, а ґудзики кріпилися на спині, в той час як на Київщині – спереду.
Я хочу показати вам спинку. Крій у корсетці тут відрізняється. І так, чітко видно бароковий стиль, тобто пишні форми різних частин ансамблю. Переходимо до корсетки. Ми можемо зустріти різну кількість складок від 3 до 12. Причому саме вони вказують на стан жінки, чи з багатої сім'ї, чи з бідної. Ми говоримо про той момент, коли після війни, після Другої світової війни,
Будь-яка жінка полюбляє прикраси. На Сумщині у 18-19 століттях жінки та юні дівчата носили намиста із дутого або звичайного скла. Таке намисто дуже схоже на новорічні прикраси, проте перед початком Другої світової війни західноєвропейська мода майже повністю витіснила з ужитку не тільки прикраси, а й етнічний одяг в цілому.
їдять. Вони в традиційному одязі, традиційний костюм, про який ми говорили.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українці почали повертатися до всього свого, у тому числі і до елементів традиційного одягу. Саме зараз сучасні українські бренди почали створювати цікаві колекції, додаючи до образів українські символи, намисто, хустки тощо. Особливо популярні зараз вишиванки, адже зараз це відродження нашої історії, яка еволюціонувала. Цікаво, чи використовують такі бренди у своїх вбраннях етнічну ДНК регіону? Пані Світлана – дизайнерка та власниця сумського бренду вишиванок «Своє». Вже понад 5 років вона створює вишиванки та сукні з українською орнаментикою. Її перші роботи були створені під впливом саме традиційного одягу міста Суми. Проте з часом Світлана змінила підхід до своєї роботи.
Всі малюнки, які ми беремо звідкись, да, вони все рівно чиїсь і чиясь історія. Просто є орнаменти Сумської області, там Вінницька область. Я їх розглядала. У мене є старинні книжки, є символіки, оці шоу, яка означає. Але то їхня історія, я можу, ну, Прислухатися, але ти і дизайнер в тому, що ти створюєш свої.
З початком повномасштабного вторгнення Світлана на своїх сукнях почала відображати наші реалії. Тепер вона майже не використовує етнічний орнамент. Натомість створюються сукні з пам'ятками різних міст, в тому числі і Суми.
Така альтанка вишита, там вишитий кіт в чоботях. Ну, тобто всі наші пам'ятки, вони вишиті. Там 2,5 метра, і ще цікаво, що от точ в точ почали вишивати Шостка, Черкаси. І є в планах іще деякі міста, просто для міста. От.
Також використовує символи сучасної війни.
Військові – це дрони, і, ну, хаймерси, дрони, да, пікселі. Пікселі переносяться і в жіночі, і в чоловічі, колоски, знову байрактари, соняшники он ззаді такі вишиті.
Пані Світлана зазначає, що періодично вона все одно повертається до традицій, поєднує їх із сучасним світом. Адже як сильно ми б не еволюціонували, завжди треба пам'ятати своє коріння. Її мета – протягнути ту нитку часу від традицій до реалій і, звичайно, розповісти всьому світові про своє.
А своє – це значить що? Це Суми.
Софія Лободіна, Катерина Дівущак спеціально для третього МДВПТ.